Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ж моя не лай мені, мамко, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде?
Дуже важко сьогодні розпочинати, бо вже вдруге на цьому тижні в нашій громаді день жалоби. Знову трагічна звістка з війни про гибель нашого земляка, нашого героя. тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Новомихайлівка Донецької області під час виконання бойового завдання загинув Бордюжа Денис Іванович, солдат першого відділення кулеметного взводу військової частини А сорок дев'ять дев'яносто один, мешканець села Сичавка. Вшануємо хвилиною мовчання громадянську відвагу і самовідданість, героїчний подвиг та світлу пам'ять нашого героя Бордюжа Дениса. Денис пішов на військову службу за контрактом у дві тисячі двадцять третьому році. І, не дивлячись на свій молодий вік, він мужньо стояв на захисті України, її свободи і незалежності. Денису навіки залишиться двадцять років. Він відважно та самовіддано виконував бойові завдання. А з останнього сьомого завдання так, на жаль, йому і не судилось повернутися живим. Сьогодні провести нашого земляка в останній путь прийшли його рідні, друзі, однокласники, побратими та мешканці нашої громади. Запрошую до слова Южненського міського голову Володимира Миколайовича Новацького.
Шановні друзі, знаєте, важко, важко приходити сюди, на цей майдан, на цю площу, щоб віддати дань пам'яті нашим жителям нашої громади, нашим героям. Перш за все, я хочу подякувати всім вам за те, що ви прийшли сюди. Я бачу, сьогодні багато людей прийшли, жителі Сичавки, щоб провести в останню путь Дениса. Як сказала Вероніка, це вже другий раз на цій, на цьому тижні ми збираємось тут, щоб провести в останню путь жителів нашої громади. І саме страшне те, я не знаю, я по собі це, що ми починаємо десь до цього привикати. Не може так бути. До цього людина не може привикнути. І так, ну, не може цього бути, щоб ми кожен тиждень практично з кимось прощалися. Ми провели в останню путь з цієї площі, практично з цієї площі, вже шістдесят вісім жителів нашої громади. Я дуже хочу, щоб це закінчилось, щоб ми більше з цього приводу ніколи тут не збирались, а збирались по іншим заходам. Ми повинні зробити все, щоб ці прізвища, прізвища наших героїв навіки залишились в пам'яті, були викарбовані золотими буквами, щоб біографію наших героїв вчили в школах, в наших школах, вивчали їх і завжди пам'ятали. Сьогодні співчуття близьким, рідним, матері. Найважче їм. Нам важко, а їм в десятки разів важче. Тому що нема нічого страшнішого, ніж ховати і прощатись з рідною людиною, а тим більше, тим більше з дитиною. Сьогодні об'явлений траур в нашій громаді, в місті, всіх селах нашої громади, приспущені державні прапори і заборонені всі розважальні заходи. Будемо пам'ятати, пам'ятати завжди Дениса, жителя нашої громади, жителя села Сичавки. ВічнаПам'ять Денису і слава Україні!
Я запрошую до прощального слова директорку Сичавської школи.
Знову невимовний біль, безмежна туга, сум, розпач, ненависть.
Невимовний біль від втрати прийняв всіх нас, коли прийшла звістка про загибель нашого прекрасного учня, відважного захисника, люблячого сина, брата, нашого односельця Бордюжа Дениса Івановича. Як нестерпно визнавати таку реальність, котру ми постійно втрачаємо і втрачаємо. На жаль, втрачаємо найдорожче – наших дітей, нашу молодь, нашу надію на майбутнє. Денисе, твоя прекрасна посмішка, завжди сяючі очі, котрі випромінювали світло та добро, твоя людяність, твоя щирість, твій героїзм назавжди закарбуються в нашій пам'яті. Неможливо дібрати слів, щоб висловити тобі свою шану та вдячність за захист, за твою сміливість та відданість, за твою відвагу, з котрою ти мужньо йшов захищати нашу державу. Ми навіки перед тобою в боргу. Ти був героєм на землі, став янголом на небі. Шановні батьки Валентина та Сергій, я знаю, що мої слова не загоять вашої рани, але знайте, ми розділяємо ваш біль, вашу втрату, низько вклоняємося вам за подвиг вашого сина. Вічна та світла пам'ять Герою України, навіки в строю в Небесному Царстві.
Гірко і боляче усвідомлювати, що кращі сини України йдуть у небесне військо. Такою високою страшною ціною є ціна нашої свободи. Вічна пам'ять і честь нашому земляку Денису Бордюжі. Вічна слава і шана всім нашим героям, військовослужбовцям Збройних сил та іншим військовим формуванням України. Слава Україні!
Будь ласка, беззвучний режим. Від нашого персоналу, будь ласка, приймайте свічки та квітки. Запалюйте.
Є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Ти поміж жінками, і благословен плід лона Твого, бо Ти породила Спасителя душ наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому віків.
Амінь.
Духами спочилих праведників Духові, Ти єси Бог, що до зійшов провини, і вільної, і невільної.
Цілих праведників Духові, Ти єси Бог, що до аду зійшов.
Господи, бо немає людини, щоб жила і не згрішила, і один.
Господи. У Солунян першого послання святого апостола Павла читання.
О, І невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і порушував суботу, але Отцем своїм називав Бога, рівняючи себе до Бога.
Денис, чесно кажучи, зростав на очах від народження до закінчення школи. Він дійсно виявив бажання. Я знаю, що батьки були проти, начебто й вмовляли, але все-таки він вирішив піти захищати свою родину, свою батьківщину, попри все. Ви знаєте, я навіть і не здивувалася, тому що по життю він був таким героєм, він був першим. Він, ви знаєте, кожен дорослий чоловік міг би позаздрити його силі, його працьовитості. Він дуже щирий, він завжди посміхався, завжди йшов на допомогу, на зустріч. І не тільки нашій школі, я хочу сказати, навіть і в селі Сичавка. Що б ми не робили, яку б ми толоку не організовували, завжди був Денис. Ну, світла дитина, знаю, бракує слів вимовити, вимовити свій цей біль, свою ненависть, мабуть, цю тугу. Він мобілізувався у двадцять третьому році, він пішов за контрактом служити. Він мобілізувався у двадцять третьому році, а у двадцять четвертому, в кінці березня, ну, прийшла звістка, що він як начебто був безвісти пропавший. Ну, зараз, на жаль. Батьки працюють в селі, в Сичавці, ми знаємо цю родину, дуже хороша сім'я, у них дуже хороші діти. І мама дійсно сподівалася до останнього, що він чи в полоні. Ну, тобто вона надіялась, вона вірила, вона всім нам казала, що вона його дочекається. Війна безпощадна, на жаль. І сьогодні казала, і під'їжджала до них особисто. Я можу тільки пообіцяти одне, що ми його дійсно не забудемо, будемо робити все, щоб пам'ять про нього жила не тільки в нашому селі, а в нашій громаді, і в нашому закладі. Ну, ну цю біль, ну, я не знаю, які підібрати слова, щоб якось вис... утішити тих батьків, ну це взагалі не, просто неможливо.
Я Дениса знала, він був однокласник моєї онучки, ходив до нас в Сичавську школу, і це, мабуть, один із самих молодих воїнів, які загинули від нашої громади. Дуже жаль, що такі молоді хлопці, їм ще жити і жити, і створювати сім'ї. Він нічого не бачив, не нарадувався життю, хотів піти добровольцем, і він свою волю виконав. І він для нас залишився героєм. Я ж кажу, хочеться крикнути на весь світ, зупиніть цю війну, щоб люди не гинули, молоді хлопці.
Дениса я не знала. Я знала, знаю його батька. Я знаю, що він пішов сам. Його покликав, напевно, долг. І дуже шкода, що він загинув, що гинуть наші хлопці геть молодими. Дуже шкода. І Я хочу висловити великий біль його батькам. І це, це невтомовний біль. Будемо пам'ятати Дениса як нашого героя. Велика шана йому, низький уклін. Батько дуже переживав за те, що він пішов. І коли він зник, ми знали. І це весь цей час спілкувалися з батьком, і, звичайно, він дуже переживав цю страшну звістку, коли ми дізналися, що, що все-таки знайшли, але вже він був мертвий, звичайно, це було страшно. Так, всі думали, що він в полоні. І ми, ми надіялися, що він в полоні і його повернуть. Але, на жаль, його повернули вже на щиті.
Це друг мого чоловіка. Добрий, веселий хлопець. Словами вже ніяк не допомогти матері, сина вже не повернути. Тільки співчуття.